Вітаю! Мене звуть Юля. Зараз подивлюся для вас таке питання, який ви отримуєте подарунок найближчим часом. Який подарунок для вас уже у просторі існує, але ви ще про нього не знаєте. Вже йде до вас, так сказати, так би мовити, вже до вас він йде, вже в дорозі. Який подарунок? Що це буде? Ім'я своє скажіть, відео актуальне, коли ви його не відкрили. Який подарунок? Ого, добрий подарунок. Дивіться, тут трансформація йде, старший аркан смерть. Дивіться, якщо ви зараз проходите якусь трансформацію, то буде подарунком те, що буде після тої трансформації. Бачите, як тут ця постать смерті, але бачите, який там гарний білий кінь. Відродження як якесь. Іде щось нове, щось дуже хороше. А, ну тут на дні імператор, який подарунок. Дивіться, тут подарунок вам зробить мужчина. Е, можливо, це мужчина, з яким у вас вже нічого не було. Можливо, це мужчина ваш якийсь, хтось із бивших, а він повернеться, імператор. Або, знаєте, це, можливо, вам якась посада. Якщо це стосується не стосунків, то це щось стосується роботи, посади, якогось там влади, можливо, може, якихось навіть договорів, там щось таке, щось роботи. Якщо стосується роботи чи навчання, то ви отримуєте по імператору, ви будете на цьому троні. Ви отримуєте те, чого ви хотіли, те, чого ви добивалися, незважаючи на те, що у вас якась трансформація, що ніби ви вже то похоронили, думали, що все, того нема. Воно прийде тільки, знаєте, якби обновлене в новому вигляді, в новому форматі. Те, що було до цього, воно все, воно померло, але бачите, там білий кінь уже в дорозі. І це до вас прийде як подарунком, подарунком долі, як, як то, що тут два старших аркани, це взагалі дійсно це якийсь подарунок долі, це щось доленосне, це, це не якесь там щось таке, знаєте, дрібненьке. Це дійсно щось таке величне, щось, щось хороше, щось приємне. І, і смерть – це те, що ви вже, скоріше за все, це те, що ви вже похоронили. Ви вже наді... не надіялися, що це у вас ще буде. Але воно буде, і це або у вигляді мужчини, або від мужчини, або якщо кому не стосується мужчин, звісно, якщо це сам мужчина, то у вас може стосуватися чогось іншого, якщо дивиться на сам мужчина. Ну і в жінки може стосуватися теж, якщо якась інша сфера, а не стосунки, то це щось, щось дуже хороше по... Ви як то що повернете якусь собі, знаєте, честь, доблесть, там, гідність, владу, роботу, місце на роботі. Ви щось повернете після цієї трансформації, і вам щось прийде дуже хороше по цьому імператору. Да, ось хотіла зробити шортсом, але вийшло довше. Ну нічого. Вже, вже комусь, напевне, це треба було чути. Так потік пішов, що ось це треба було, значить, комусь сказати. Що шорт це відео, звісно, не, не вміститься, бо вже три хвилини одним, одним варіантом, так якби, і тільки дві карти, але два старших аркани, тож змушена вже була сказати все, що прийшло. То хай так і буде. Так що, якщо у вас зараз якась болюча ситуація по цій трансформації ще не закінчилася, то знайте, все буде добре. Оце, оце якийсь подарунок для вас буде долі від того, що, що ви пройшли цю трансформацію. Все, дякую за увагу.